Воу! Сьогодні каналу Київ Пасажирський виповнюється рівно один рік. До речі, за найприкольніше привітання в коментарях ми подаруємо аналогічний тортик, він відправиться до вас. Тому гайда писати будь-яке привітання в описі під цим відео. Ті, хто з нами давно, знають, що я особисто читаю всі коментарі, відповідаю на них, тому, повірте мені, ваше привітання не залишиться непоміченим. Трошки річної статистики. За цей рік ми завантажили п'ятдесят чотири великих відео на наш канал, під якими ви написали дві тисячі сімсот вісімдесят два коментаря та залишили шістдесят сім тисяч вісімсот вісімдесят два лайки. За цей час на канал підписалися шістнадцять тисяч людей, за що я особисто як креатор, як людина, яка вкладає в цей проект as much as possible, хочу подякувати. Гостями наших відео були Олександр Слобоженко, Женя Янович, Вова Шумко, Алла Волкова, Джозефіна Джексон, Вікторія Бакалова, Рома Грищук, Настя Ткаченко та багато-багато інших цікавих для нас людей. За цей рік я хочу сказати вам дякую за те, що не дали закинути. Не дали закинути те, що хотілося закинути раз п'ятдесят точно. За триста шістдесят п'ять днів ми встигли запустити та закрити шоу «Жахливі жарти», запустити просто розвальний формат «Ідентифікація» та буквально кілька днів тому анонсували вам новий формат, який називається «Чатінг». На честь дня народження каналу «Київ Пасажирський» ми попросили деяких наших гостей записати привітання. І привітання не для каналу, а для вас, бо ви і є канал. Тому всі подальші слова, які ви почуєте, знайте, вони і для вас також.
Шановні підписники каналу Київ Пасажирський, ви молодці. Бо якби не ви, то хто взагалі дивився б Київ Пасажирський? А так дивитесь ви. І ви молодці. Я сподіваюся, що за кілька років вас ставатиме все більше. І ви будете тими людьми, які будуть злитися на всіх інших і казати: блін, ми відкрили для себе цей крутий канал ще до того, як це стало мейнстрімом. Один рік. Рухайтесь далі.
Шановні підписники каналу Київ Пасажирський, вітаю вас з днем народженням цього чудесного каналу. Цілий рік він вас тішить контентом, ви потішите його сьогодні лайками, коментарями і підписками.
З днем народження!
До речі, зараз у нас на меті це двадцять тисяч підписників. Ми хочемо, щоб це були саме наші люди. Тому підпишіться, будь ласка, на канал, якщо вам дійсно цікаво, що тут відбувається. Якщо ні, можете подивитися, поставити лайк, написати коментар і повертатися до нас знову, хоч і без підписки. Я хочу подякувати тобі за тебе. І хочу нагадати, що напиши будь-яке привітання в коментарях. Ми обов'язково прочитаємо. І за найкраще привітання відправимо тобі такий невеличкий тортик від нас. Дякую, що дивитесь. До зустрічі!